Дуже цікава тема, друзі. Справа в тому, що коли ви працюєте з гантелями, наприклад, так, то трішечки підняти від землі можна. Отут утримати також можна, але найважчий кут для утримання це 90 градусів. От тут. Тут тримати важко. Тут знизу трішечки можна, тут також можна, а ось тут 90 градусів кут, і тому м'яз напружується максимально. До чого я веду? На наших тренажерах такого ефекту немає. На наших тренажерах, незалежно від робочого кута, ми маємо один і той же рівень навантаження. І саме тому, ось зараз я роблю розтяжку, бачите, яка розтяжка, так? У мене немає ніякого ризику для травмування. Я навіть не боюся травмуватися. Чому? Тому що мене нічого не тягне, і рівень навантаження залежить виключно від швидкості мого руху. Бачите, і він рівний, рівний, рівний. Якщо рух виконується з постійною швидкістю, отак, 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 рівень навантаження не зростає і не зменшується. І це величезна перевага для гідравлічних тренажерів. Чому? Тому що людина не може себе травмувати. Тому пропоную.